Друзі, всім привіт! Бажаю всім миру і здоров'я. Днями проводила обрізку цього свого сукуленту. Дуже він мені подобається, незвичайний такий і квітне мілкими жовтими квітами. Он скільки обрізків залишилось. Запропонувала їх пані Алі у місто Херсон. Мені завжди хочеться подарувати їй частинку тепла, бо, як ви всі знаєте, потерпає Херсонщина. Дуже, дуже потерпає. Сьогодні двадцять четверте квітня, я на балконі, як ви бачили, вдень температура п'ятнадцять. Погода похмура, іде дощ, а Україна квітне. Як красиво квітне каштан у мене під балконом. Небо, небо затягнуте, небо сіре, але як красиво квітне Україна. Вночі температура близько семи-восьми градусів. Мої неофінетії винесені на балкон вже давно. Неофінетії – то мініатюрні рослини, триби вандових, зараз їх називають vanda falcata. Мені вони дуже подобаються, але для того, щоб вони квітли, їм конче необхідно зимовий відпочинок, відпочинок у прохолоді і сухості. Сухості я їм забезпечити можу, а от гідної прохолоди взимку, то це складно. Минулого року я вам показувала, я їх всіх зняла з кочок і посадила ось такі імпровізовані горщики із ємкостей для канцелярщини. І влітку вони проводили свій час саме тут, на балконі, навіть у спеку, коли на термометрі було більш ніж сорок градусів. І це дало результат, дві з них проквітло. Цього року вони вийшли на балкон дуже рано. Як тільки стовпчик термометру вночі перестав опускатися нижче нуля, вони пішли гуляти на балкон. Температура вночі була близько двох-трьох градусів. Але вони не страждали, вони не складали листячка лодочкою, вони не втрачали тургору. Звісно, що я їх не поливала при таких температурах, а лише оприскувала. Оприскувала поверхневу ґрунту зранку так, щоб до вечора вона вже стояла сухою. Бо все ж таки, знаєте, такі умови я їм створила вперше. Перепад температур для неофінетії дуже потрібен і великий перепад температур. Термометр на балконі лежить завжди. Зараз він показує п'ятнадцять, і це гарно. Звісно ж, мені хочеться, щоб вони гарно росли, щоб були пишні кущики, щоб вони не хворіли. Тому раз на тиждень я оприскую їх іще біофунгіцидом, саме від хвороб. Незважаючи на низькі температури і вдень, і вночі, вони вже поливаються і стимуляторами росту, і вітамінами.
Корінці в них ще закуклені, ще вони не відійшли від зимового відпочинку, але їм конче потрібен оцей саме стрес, стрес прохолоди. Зараз для них ідеальна погода. Іде дощ, прохолодно, вологе повітря, а влітку, влітку, звісно, у нашій степовій зоні то для них кошмар. Але якщо я вже маю ці рослини, то я намагаюся змусити їх пристосуватись саме до таких умов. Минулого літа вони брикалися, сушили листя, кухлили коріння, потім відходили і знов починали рости. І, як я кажу вам, дві з них навіть проквітло. І це я вважаю для себе досягненням. Пристосування їх до саме моїх умов – це складно. Лише оця манюнька, дуже маленька неофінетія, яку я придбала ем, минулого року чи рік тому, але вона підростає, то таких жорстких умов я їй поки що не даю. Нехай зростає. Вона зростає під лампою на поличці поряд з іншими орхідеями. В країні йде війна, але ми намагаємося жити своїм життям, вирощувати рослини і допомагати Збройним силам України. Роботи завжди багато. Он, бачите, вже відквітший квітконос треба зрізати і пересадити того фаленопсису. До речі, он, бачите, он галявинка з моїми хижачками, тішуся ними. А на сьогодні це все, що я хотіла вам розповісти. Накопала ще декілька рослин і піду пакувати посилочку до міста Херсон. Тримайся, Херсонщина, Дніпропетровщина поряд. Переможемо, все буде Україна. Миру і здоров'я нам всім. Перемоги!